Творіння є самим творцем, і треба розуміти, що творець стоїть на першому місці, а не саме творіння. А людина себе сприймає творінням. І сприймає це щодо гордині, і сприймає тим, хто буцімто розбирається в цьому творінні. Але тільки той, хто стоїть за дзеркалом, може цим творінням управляти, а не той, хто знає про це творіння і думає, що він може ним управляти. Той, хто знає і думає, маги, там, екстрасенси, ну, і там цілителі, і дуже багато тому подібних, він не має ні сили, ні повної цілісної енергії, ні, скажімо, доступу до цього управління. Поки людина не, не відчує саме життя, вона не має абсолютно ніякого доступу. Або цей доступ дуже вичерпний і має свій, скажімо, протилежний ефект. І тому, знаючи, він буцімто гордий, але якщо розібратись до кінця, він не має чим гордитися. А, а присутній він не має е, в своїй природі такого елементу, як гордість, ну, ну, відчуття там, в полі такої енергії, тому що це відразу гордість вона розділяє на щось вище і нижче. А присутність знаходиться в центрі, в основі всього. Тому це так. А роз, той, хто намагається тільки розумом осягнути все, той, скажімо, обмежений, бо розум не заходить за межі самої свідомості. Самої свідомості, отже, присутності. Ну, то, отже, приймає цю позицію присутності. Розум обмежений. Розум – це інструмент, який дає можливість, скажімо, направити увагу і там в чомусь розібратись. Це інструмент. Це дуже хороший інструмент,